Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Поновлюємо огляди японського люксового сегменту Casio, це OCEANUS. Хоча моделька і не нова, дві тисячі вісімнадцятий рік, але я вам не міг її не показати. Вона і зараз актуальна, її замовляють. Цей годинник привезений для нашого клієнта, який сьогодні до нього поїде. Краса в деталях, і якщо ви являєтеся поціновувачем з самого дитинства, як і я, бренду Casio, то ви знаєте, які це надійні годинники за достатньо помірні гроші. Сьогодні в мене була цікава дискусія з приводу того, що у людей в хатах лишаються годинники, які належали людям, яких вже, на жаль, немає з нами, але вони з дві тисячі дев'ятого року не змінювали батарейку і вони працюють. Є сегменти Casio Illumination і багато інших, які надають десять років. Механізм працює заявлено заводом, а фактично працює набагато більше. Також феномен Casio, Casio в тому, що водозахист п'ять атмосфер ніяким чином не впливає на нескладні занурення в море або річку і нормально витримують поглиблення у воду, навіть коли виробник не буде виконувати гарантійні обов'язки після такого використання, але люди, розуміючи вартість таких годинників, все рівно нормально це використовують і йдуть на ризик, який незначний. Тому CASIO OCEANUS – це верхівка цієї легендарної компанії, яка розвивається. І, знову ж таки, повторюю, незважаючи на вже сьомий рік, яка ця модель була презентована, вона не втрачає свою актуальність. O C W T три тисячі один A J F модель, звісно, для ринку Японії виключно. Порівнюючи з моделями T дві тисячі шістсот, новий годинник додав лише нуль цілих три міліметра завтовшки.
По характеристикам, всередині модуль п'ять п'ять вісім три, сонячна батарейка, корпус і браслет повністю з титану, з захисним покриттям карбіду титану, захищає від подряпин, люмінофор Neo Bright, сапфірове скло з двостороннім антивідблискуючим покриттям. Це круто, коли йде такий жвавий антивідблискуючий нюанс по склу, але краще все ж таки, на мій погляд, брати внутрішній антиблік, який з внутрішньої сторони скла, який не царапається. Але хочу сказати вам, зауважити, що в мене не було ще жодного звернення по Oceanus, щоб клієнти якимось чином намагалися зідрати антиблік ззовні. Хоча на швейцарцях таке зустрічається достатньо часто. І це прикра історія, бо скло оригінальне коштує грошей. Так, в нас тут з вами прийом радіосигналу Японія, Китай, Північна Америка та Європа. Функція мобільного зв'язку, автоматична корекція положення стрілок, секундомер, подвійний час, вся ця базова функціональність, якою нікого не здивуєш, індикатор заряду батареї. Функція також присутня енергозаощадження. У темряві вона заощаджує електроенергію, зупиняючи рух стрілок через певний проміжок часу. Робота двадцять місяців заявлено у повній темряві. Повний автокалендар. По розмірах це сорок вісім і два на сорок три і один і одинадцять. Вага, вони просто як пір'їнка, вісімдесят сім грамів разом з браслетом. Хочу подякувати CASIO за те, що вони нарешті поєднали всі свої апки і об'єднали їх в одну повноцінну CASIO Watches, і воно чудово функціонує, налаштовує годинник через Bluetooth на мобільному телефоні, що я зараз і зробив. Тому що радіосигнал в Черкасах під час війни я ніколи не зловлю. Зручна застібка, фіксована, додатково на дві кнопки, OCEANUS, скат у нас на застібці. Так, бачимо дійсно робочий антиблік. І традиційно зараз я вам покажу, як це буде виглядати на руці.
сімнадцять з половиною сантиметрів. Чудовий якісний годинник. Коли ви вже готові витрачати значні кошти і приходити на інший рівень, і ви цінуєте цей бренд, то, як на мій погляд, це саме той вибір, який необхідно зробити в бік CASIO Oceanus. Дякую, що дивитеся. Дякую, що підписуєтесь. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!